Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднатись всім українцям заради перемоги й миру, щоб жоден ворог не міг нас здолати. У перемогу не втрачаймо віру.
Всіх єднає вишиванка, її я одягнула зранку. У вишиванці є таємна інформація, секретний і прадавній код нашої нації.
У нас єдина мова материнська, бо найкраща мова українська, і ніякий ворог нас не здолає, поки українською ми розмовляємо.
Нас єднають символи державні, прапор, гімн та герб прадавні. Прапор – то є небо і лани пшениці, герб – то воля, тризуб довговічний, а вкраїнський гімн вже знають в цілім світі. Ще не вмерла України співають дорослі і діти.
Нас єднає пісня солов'їна, що співає соловейко на калині. Мати колискову співає дитині своїй, співають і солдати, як ідуть у бій.
Єднають кетяги калини, що рясніють у лузі край долини.
Ця калина поруч із вербою, що розклала віти над чистою водою.
Нас єднає історія давня, бо написана кров'ю козаків, отаманів. Зараз пишеться історія знову, не віддамо ворогам ми рідного дому.
Нас єднає міцна віра в Бога, що не дає нам опустити руки. Завдяки Богу буде перемога, і відлетять від нас всі чорні круки.
Нас єднає мрія одна, щоб закінчилася люта війна. Щоб весною прилетіли лелеки й солов'ї і принесли нам перемогу на своєму крилі.
Сьогодні об'єднались усі діти, бо в мирі мріють вони жити. Хочуть забути слово тривога, найбільш за все бажають перемоги.
Єднаймось заради перемоги, коли ми разом, не страшний нам ворог, і разом молимось за наші Збройні сили, бо наша підтримка додає їм віри.
Єднаймось, українці, міцно на руки, в єднанні сила українського народу, щоб мир настав і залишився на віки, щоб здобули ми перемогу та свободу.
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші.